Дуже часто спілкуючись зі своїми знайомими, які проживають в місті Біла Церква, тут, де я зараз знаходжусь, я дізнаюся, що більшість з них навіть ніколи не були в парку Олександрія. Це дуже чудове місце з чудовими краєвидами, деревами, природою, спорудами. Я не знаю, як можна проживати в цьому місці і не приїхати сюди, не побачити цього. Я їздив в Софіївку в Умані. Так, він там теж гарний, але цей парк наш набагато кращий. Він більш такий, знаєте, нетронутий. Немає асфальтів, немає тут ніяких споруд, таких там якихось новітніх. Все максимально збережене, все максимально відновлене під старину. Так, тут є вони, колонада Ехо, там є е, дім садівника, тобто є споруди, які ще з часів Браницьких тут збереглися. Безліч чудових дерев, яких в світі, напевно, дуже мало, теж були сюди завезені в свій час. Так що, хто не був, обов'язково рекомендую відвідати парк Олександрії в місті Біла Церква.